Курси валют на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте жовтня. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні тенденції ринку. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішній курс американського долара, який перетнув позначку сорок дві гривні, може бути не останнім сюрпризом, і як уникнути п'ятничних пасток при обміні готівки. Це як перевіряти, чи вимкнена праска перед виходом на вихідні. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок, євро – сорок вісім гривень тридцять шість копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень шістдесят п'ять копійок, польський злотий – одинадцять гривень сорок вісім копійок і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах сорок два нуль нуль і сорок два десять гривні. Євро можна придбати за сорок вісім дев'яносто і сорок дев'ять гривень. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять до п'ятдесят шість десять гривні. Польський злотий – одинадцять сорок вісім – одинадцять п'ятдесят вісім копійок, а молдовський лей – дві сорок – дві сорок вісім копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. На ринку готівки він стабільно закріпився вище сорок дві гривні, що є важливим психологічним рівнем. Євро також демонструє високий готівковий курс, наближаючись до сорока дев'яти гривень. Зростання попиту на польський злотий також помітне. Загалом, ринок готівки наприкінці тижня активний, і варто очікувати підвищеної волатильності. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли багато фінансових операцій закриваються, і це може викликати певні коливання. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який коктейль випити, святкуючи кінець робочого тижня. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей.
Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.